Більше як мільйон українців вісім років тому вимушено залишили свої домівки через напад Росії. І саме тоді слова «біженці» та «переселенці» увійшли в наш лексикон.
За останні сім місяців майже десять мільйонів українців відчули, як це – схопити лише найважливіші речі та поїхати в невідомість.
Це правда, майже сім мільйонів знайшли новий дім або тимчасовий прихисток в інших регіонах нашої держави. Три мільйони виїхали в пошуках безпеки за кордон.
Щоранку ми розповідаємо про те, як живеться українцям у різних країнах. Сьогодні завітаємо до наших у Болгарію.
Олена з семирічною донькою жили у невеликому містечку Синельникове за тридцять кілометрів від Дніпра.
Я її буджу вранці, телефонує мені батько о сьомій годині ранку двадцять четвертого лютого і питає, що ви робите.
Я ее бужу утром, звонит мне отец в семь часов утра двадцать четвёртого февраля и говорит, что вы делаете? Я говорю, ну как что, собираю в школу.
Я кажу, тобто, збираю дитину до школи.
А у меня окна все закрыто, новости мы не смотрим, то есть живем в квартире, не слышно ничего было так явно.
У мене вікна всі зачинені, новин ми не дивимося. Живемо у квартирі, нічого не чути.
Он говорит, какая школа, война началась.
Він каже, яка школа? Війна почалася.
Залишати домівку Олена спершу не хотіла.
Ты бежишь в это бомбоубежище с ребенком, сидим час-два, пока все не пройдет.
Ти біжиш до цього бомбосховища з дитиною. Сидиш годину-дві, доки все не мине. Потім, звісно, дуже складно було.
Потом это, конечно, очень сложно было, сна нету, постоянно беспокойство, бегаешь с ребенком.
Сну немає, постійне занепокоєння, бігаєш із дитиною.
Проте за місяць Олена все ж таки наважилася поїхати.
Коли ми виїхали двадцять шостого березня, буквально за кілька днів був перший, як кажуть, приліт.
Когда мы выехали двадцать шестого марта, буквально там через несколько дней был первый, как говорится, прилет.
Олена з донькою поїхали до куми в Болгарію. Від початку повномасштабної війни ця країна вже прийняла сотні тисяч українців.
По последним данным, около трёхсот тысяч украинцев, но опять же с пометкой на погрешность, потому что некоторые транзитом едут, некоторые остаются.
За останніми даними, близько трьохсот тисяч українців, але знов-таки з похибкою. Адже хтось транзитом їде, хтось залишається.
Усі переселенці в Болгарії одержують зелену картку. Це те саме, що й тимчасовий захист.
Вона дає право перебувати людині на території Болгарії до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року та мати право на трудову діяльність, на навчання, на медичну допомогу.
Она дает право находиться человеку на территории Болгарии до двадцать третьего февраля двадцать третьего года на трудовую деятельность, на учебу, на медицинскую помощь.
Болгарська влада допомагає українцям з житлом, зазвичай розселяють у готелях і надають триразове харчування. На це влада виділяє сорок левів у день на кожного українця. Олену теж поселили в такому готелі у невеликому містечку неподалік Греції.
Живем вдвоем с дочкой.
Ми живемо вдвох із донькою. У готелі, де ми зараз перебуваємо, самі українці.
Все хорошо. Вообще у нас в отеле сейчас находится, у нас отель только одни украинцы.
У нас триразове харчування.
У нас трехразовое питание, завтрак в девять часов, обед в два часа, ужин в семь часов вечера.
Сніданок о дев'ятій, обід о чотирнадцятій і вечеря о дев'ятнадцятій.
Також держава надає українським переселенцям грошову допомогу, та позаяк житло і їжа безкоштовні, ця виплата одноразова.
триста семьдесят пять левов, надо понимать, что это дается на семью, не на каждого человека.
триста сімдесят п'ять левів. Треба розуміти, що це дається на сім'ю, а не на кожну людину. Якщо сім'я заїхала, мама із сином чи донька з мамою, на них обох виділяється ця сума – триста сімдесят п'ять левів.
Если семья заехала, мама с сыном, дочка с мамой, на обеих выделяется вот эти триста семьдесят пять.
Усі українці в Болгарії можуть влаштуватися на роботу. Звісно, без знання мови високооплачуваної посади не знайти.
Це переважно туристичного напряму.
Туристического плана, туристического направления. Это отели, рестораны, это специальности юрист, экономист, какое-то медицинское направление, то, разумеется, дипломы нужно будет э, здесь подтверждать.
Готелі, ресторани, якщо це спеціальності юрист, економіст, якийсь медичний напрям, певна річ, дипломи треба буде підтверджувати.
Дочка Олени вже ходить до місцевої школи.
Украинцы, у которых есть вот эта зеленая карта регистрации, они имеют право пойти в ближайшее региональное управление образования, прививочный лист, вакцинацию.
Українці, в яких є ця зелена карта, мають право піти до найближчого регіонального управління освіти і написати заяви. Потім їх направляють до ЦНАПу для отримання звичайного листа вакцинації.
После этого они регистрируются в НАП и э, после этого должны найти подходящий для них садик и школу.
Після цього вони реєструються, а потім їм мають знайти відповідний садочок і школу.
Зараз Олена займається донькою та вчить мову. Каже, вечорами вони багато гуляють, адже місто дуже гарне. Дівчина вдячна місцевим мешканцям і країні за все, що вони роблять для українців. Та хай би як то добре, додому хочеться дедалі більше, стверджує Олена.